Всім привіт! З вами знову я, Надя Мейкер, і сьогодні ми з вами будемо грати у гру у Roblox. І це у нас гра Grow a Garden, тобто вирости свій город. М, Подивіться спершу на мій город. Отакий він в мене. Ну, в мене тут багато всього, погодьтесь. От, в мене тут дуже прикольний город. Такий от великий, досить багатий, так сказати. І м, я хотіла би виконати квести. Е, Ну, тобто тут недавно з'явилась нова онова. Як ви зрозуміли, я не перший день граю. І отут от в нас з'явились отакі от <laughs> штучки. Ну, коротше, ви тут ставите петів, йому даєте різних петів, щоб отримати яйця динозаврів. Ну, коротше. Е, а, во, якраз ті квести, які я хотіла виконувати. Дивіться. Зараз, зараз. Де воно, чекайте? <laughs> Пропало глюки в Роблоксі. О, е, show me the quest. Покажи мені квести. Е, посадіть десять е, в- кавунів. <laughs> Просто забула слово, вибачте. Е, як я зрозуміла, ніби, ну, заберіть. Ну, коротше, заберіть зі свого дерева п'ять е, драконячих фруктів. Ну, це пані. Я просто не пам'ятаю, як вони називаються. Вибачте. А, драгонфруктів, ну. Во. І посадити одне манго. Зараз ми подивимося, що в мене є. В мене. О, чекайте. Оновилися різні всякі сімки. Ну, в принципі, нічого такого нема. О, оцим я закупляюсь, але я не знаю нащо. В мене просто вже така звичка. Що в нас? Торнадо? О, торнадо! О-о-о-о-о-о. Та блін, повернись! Хочу торнадо вам показати. А що воно робить, вибачте? А якщо в нього піду, мене підніме? <gasps> Йо-майо! І куди воно йде? Йой, яке страшне, я в шоці. Тут три торнадо було за один раз, ви хочете сказати? Я в шоці. Я просто в шоці. А, блін, я боюсь, що воно мене зараз наверх як підніме. А, ні, не підніме. Слава Богу, тут не як в реальному житті. Добре, е... а, наша я сюди прийшла.
Е, до речі, в сторі там нічого класного не було в магазині, вибачте. О, Rosy Delight. Ну, я, коротше, посаджу все, що в мене є хорошого. В мене просто багато непосадженого хорошого. Я не знаю, чому в мене завжди так виходить, але в мене завжди так виходить. Так, добре, дивимося. Ем, давайте подивимося, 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 подивимося. Ем, в мене, здається, немає. Тут манго, як я. А, ні, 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 є! Ура! Коротше, сажу манго. Хай собі росте десь. Ну, тут, допустимо. Є. Далі, давайте посадимо десять кавунів. Хоча в мене тут все так забито, що це просто. Але ну добре, добре. М-м, зараз дайте я подивлюсь, де ці кавуни, я їх вічно гублю. О, watermelon, кавунчик. Вчимо англійську разом з Надією. День перший. <laughs> Е, посадити десять. Угу. І вчимо математику разом з Надією. Прям якась школа на літніх канікулах. Цікаво. <laughs> Так, ну добре. В нас є тридцять три кавуни. тридцять три кавуни відняти десять. Так, перевіряємо математику чек. тридцять три мінус десять. Тупо два, двадцять три. Якщо в мене з математикою все добре, то тоді двадцять три. Якщо не добре, ну, ну тоді не знаю, вибачте. <laughs> Так, один, два, три. Я сказала три, чотири, чотири, я сказала, п'ять, шість, сі, сім, вісім, дев'ять, десять. Ура! Нарешті. Добре. Давайте ми підемо по драгонфрукти. Добре. Дайте мені, будь ласка, зняти мої драгонфрукти. Будь ласка. О. Так, один. Та блін. Один, два. Е, бу-бу-бу-бу-бу. Три. А, три! О, в мене з математикою. Ні, в мене швидше з зором погано. Чому я думала, що треба п'ять, якщо треба всього лиш три? Ну, добре. Не проблема. Ніхто мені нічого не зробить. Show me the quest. Climb. Climb. А в чому прикол? В чому прикол? Якщо треба п'ять, а воно мені каже, ви зібрали три. Я думала, це кінець. Спасибки. Люблю вас всім серцем. <laughs> Ой-ой-ой. Ще й той паркур вічно залізати сюди, йо-моє. Ви знаєте, таке собі.
Йой, тепер по тих хащах. Та давайте вже я зірву ті. Скільки там, якщо три, то тоді два ще дракон. Ну, нарешті. М, Спасибо, що мене вже поплутали один раз. М. Привіт! М, Show me the quest. Є. Окей, дякую. Який volcano? Volcano? Хм. Ну, допустим. Хто, хто? Який ще traveling merchant? Нічого не зрозуміла. Хто такий traveling merchant? Е, чекайте, я, ну, в принципі, я не грала, ну, не так. Ні, ну я, в принципі, не грала довго, я не знаю взагалі, що це означає, але ну, буде цікаво подивитися, якщо це щось новеньке. Ну, якщо ні, то ну ладно. <laughs> Добре, давайте зайдемо сюди і подивимося, що ми тут можемо зробити. Ми можемо купити, ой, походу купити, зробити ось цю от штучку. Мені вона подобається, це seed pack, я завжди ганяюсь за ними. І я, чесно, дуже хочу собі вибити ось це. Мені здається, це прям дуже класно. Ну, я не думаю, що в мене настільки вдача, але ну, спробуємо. Але тут час одна година. Так що я, можливо, запишу окреме shorts. Обов'язково подивіться, якщо цікаво буде, що мені випаде, я запишу на shorts, що мені випаде. Ну, коли пройде година. Якраз таки. Так, е, зараз мені треба взяти оце от egg. Dinosaur egg. Динозавряче яйце. Sputted. А, ой. Е... А, вот воно. Блін, <laughs> я чуть-чуть сліпенька. <laughs> Ну все. А, скільки, скільки, чекайте? п'ятсот мільйонів? Мі- Мільйонів. Стоп, чекайте. Фух, це не п'ятсот п'ятдесят мільйонів, як я рада. Мені це дозволяє. Ні, ну бо в мене, в принципі, багато мільйонів, але не настільки, щоб прям п'ятсот. Так, ну добре.
Чекаємо. А ну що ми чекаємо? Коротше, давайте зараз щось поробимо. Чесно, я не знаю, що. М. Я знаю, що ми зробимо. М. Я хочу подивитись. Знаєте, є така фурнітура ніби тут. Ну, хто грає, той знає. <laughs> Тому можете, будь ласка, хто грає і знає, підказати. Ну, бо я не знаю, як поставити оці от меблі. Бо я відкрила багато ящиків. А, во! А, ні, це не то. Стоп, чекайте. Тоді, будь ласка, скажіть мені, де це дістати, бо я не знаю, мені випадало багато чого, але я не знаю, де це шукати ніби, ну. До речі, в мене мав бути seed pack. Точно, давайте ми його зараз з вами і відкриємо. Тільки положимо цей от ящик. Все, хай тут дозріває, так сказати. <laughs> І давайте відкриємо seed pack. Давайте на гарному фоні, от туди підійдемо. Так, де той seed pack, де той seed pack? Ось сюди підійдемо до, до тітки цієї, яка нам видала його. І, ну, якщо вона мені не дасть щось хороше, ну, одразу з нею поговоримо. А що? Це ж вона там в пакетики закладає все. М? Вот, так що будемо відкривати прямо при ній. Хай бачить, що вона нам послала. Та йой, муха! Муха! Поможіть! Ну, вроде полетіла. Я боюсь всіх живих істот е, комах. Так що не звертайте уваги. У мене мав бути seed pack. Де він? Де він? Де він? А, він називається Ancient Seed Pack. Ну, звісно, я його замічу. З першого разу. Добре, ну давайте відкриємо. А от ти, от яка там стоїть, от дивись, що ти мені поклала. От мені теж цікаво. Дивимося, хоч би випало щось хороше, ну, будь ласка, хоча б на відео. Що? Що? Зачекайте, що? Диван? <laughs> Ви не подумайте, я не кажу слово диван. А я... Стоп, що? Зачекайте, це те, що саме найкрутіше? Чекайте. Стоп. Та блін, дайте мені подивитись. Дайте мені хтось подивитись. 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 Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Чекайте, де це подивитись? Блін. Давайте зараз я загуглю. Коротше, зараз я зайду в Google і загуглю. Е, Ancient е, Seed Pack е, Grow a Garden. Grow a Garden. Сподіваюсь, не йде, бо я не знаю. Е, вот, давайте. Ancient Seed Pack. Ancient Seed Pack. Ancient. Е, добре, давайте спробуємо на англійській написати. Ancient Seed Pack Grow a Garden. Одразу знайшло. Е, добре, давайте. Ага, я знайшла, знайшла, знайшла. Стоп. Що таке Fossilight? Де воно взагалі? А, оце от Fossilight. Серйозно? Fossilight це найрідше. Що? Чекайте, я зараз тій тітці поклонятись буду. Спасибо, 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 спасибо. Ні, ну я в шоці прям на відео. Я чесно не думаю, що мені випаде ще щось хороше в наступному. Але, ну, це серйозно дуже класно. Я просто не вірю своїм очам. Ну як? Давайте ми його з вами посадимо, я впевнена, що воно буде дуже довго рости. Цікаво, скільки воно коштує. Ні, ну я спершу зроблю скрін, щоб в мене воно було. Я дуже люблю робити скріни, ну ніби. Не знаю чому, але я люблю робити скріни того, що в мене було. Добре. Давайте отак от. Ну, отак скрін зробимо зараз. Я його собі відправлю кудись в нотатки. І отак от собі скрін зробимо. Зараз я трохи камеру віддалю. Це моє трохи, оце от. Дякую. Е, от, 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 от так. Ро... Та блін. А! Во! Rosy Delight. Ой, фу ти! Блін, це не то, вибачте. Fossilight? Стоп, як це називається? Чекайте, дайте я подивлюсь. Fossilight. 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 Окей, запам'ятали. Fossilight рости великим і красивим. Тільки де його посадити? А, я застрягла! Я застрягла! А, о, вибралась. Добре, в мене десь тут було купа неза... незасадженого місця. Якщо я, звісно, не, не помиляюсь.
Е, вот. Так що давайте посадимо. Стоп, це що в мене росте? А, це ще одна Rosy Del... Що? Вона така огромна, а вона така має бути? Ну, добре, допустимо. А, дайте пройти! Вот тут. Во! Тут можна, думаю, десь. Ну, допустимо. Добре, в мене десь тут мали бути спрінкери, їх одразу треба. Basic sprinkler, Honey sprinkler, Godly. Godly sprinkler. Що таке Advanced? Godly. Godly. Давайте. Godly. Godly sprinkler. Йо-майо, він мені тут все підряд ростить. Ну, добре, допустим. Це навпаки, в принципі, добре. Ну, бо воно мені ростить багато чого. Е, добре. Ні, ну поки що все йде як по маслу, мені здається. Дуже добре все йде. Я прям не можу повірити, як так. Давайте подивимося в seed shop. Не звертайте уваги на те, що я говорю англійською, українською, просто мені так легше, ніж перекладати, ніби, ну, в голові, і вам казати прям правильно, так що <laughs> я вже краще на англійській буду казати. Коротше, я давайте все скупаю, все прям. Чекайте, а якщо тут було щось хороше, зачекайте, ні. Ні, тут не було нічого хорошого. Е, так, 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 так. Ні, ну це мені вже не потрібно. В мене, мені здається, і так його там штук сто. Ну, зараз подивимося, скільки в мене його. Це що це таке? Звідки це в мене в інвентарі взагалі? Я не купляла. М-м. Добре, чекайте. Де воно знаходиться? А. Е, так, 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 бамбук, бамбук. Bamboo seed двадцять одна штука. Ні, ну це, в принципі, багато, скажу вам. Добре, йдемо, подивимося до нашої нової, супер класної, крутої рослини. Рослина, рости ПЖ великою, класною, прекрасною вообще. Вирости до таких розмірів, щоб в мене тут все заполоняло. Вот. Щоб мені, як завжди, було до тебе важко дістатись. Угу. І щоб... І щоб... Ну, коротше, рости. Во. А знаєте, чому я кажу, як завжди важко дістатись? Бо десь тут в мене... А де вона? А, во вона. Ах, я не знаю просто, як її назвати, але дуже, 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 дуже велетенська Е, зачекайте, я не пам'ятаю. Pink Lily, е, рожева лілія. Стоп, це в мене таке огромезне манго виросло, так? Тобто, коли мені треба було, воно таким не росло. Ну, добрий день. Прийшли, приїхали, дякую. Ні, ну, ну чому іменно зараз воно мені заполоняє пів карти? Пропонуємо подивитись по людях. До речі, люди, я дуже хочу кота. І якщо ми наберемо на цьому відео... Зараз я подумаю, щоб такого неможливого сказати. Якщо ми наберемо на цьому відео сто лайків, то мама мені подарує кота на день народження. Але я не думаю, що ми наберемо, так що можна не надіятись. Так, добре. Ого, в цього чела сімнадцять лайків. Це що за динозавр, блін? Я як Джордж з Свинки Пепи. Динозавр. В мене шість лайків. А чо так мало? Ех, добре, давайте посадимо. Ай, нога болить. Все нормально, вроді, <laughs> відпустило. Добре, давайте посадимо ось це яйце. Ось це яйце римується. Давайте садимо, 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 садимо. Я могла тут посадити ту штуку. От я тут ухана, бліхі-хі. Та, а? Так, добре. А за скільки воно виросте, боюсь запитати? За чотири години. Дякую велике. Дуже приємно з вами співпрацювати. А можна подивитись, який шанс чого випадіння там? Стоп, як воно називається? Dinosaur Egg. Зараз я вам погуглю. І, можливо, ще зроблю картиночки ніби в монтажі, щоб ви бачили. Е, зараз чекайте. Динозавр. Dinosaur Egg Grow a Garden. Подивимося. Ем, Have to climb, це мені не потрібно. Можете, будь ласка, показати chance to ля-ля-ля-ля-ля-ля, чогось там ля-ля-ля. Chances. Це ж так пишеться? О, серйозно так пишеться. Я що, геній? Так, добре, які тут можуть випасти динозаврики? Е, зачекайте, дайте я подивлюсь. Скільки їх тут? Скільки їх, зачекайте? Е, по ідеї, їх тут один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість динозавриків! А яка рідкість, скажіть мені, будь ласочка.
Це що таке? Egg Rarity Info. Тут є таке? Чекайте, де де це? Egg Rarity Info. Давайте підемо, запитаємо. Раз тут таке десь додали. Е, ду-ду-ду-ду-ду. По ідеї, це було там зроблено. Я просто знайшла скрін, я, можливо, його вставлю, але не знаю, чи я вставлю його. Але, коротше, ну, Seed Shop, почекай, будь ласка, секунду. Вони десь тут запитали Rarity, Egg, щось там ля-ля-ля. Rarity Egg. Hello, Sales. О, Salesman? Гра в кальмара. Коротше, ви тепер знаєте. Насправді, Salesman не помер. Він ось тут от влаштувався працювати. В Grow a Garden. Salesman. Ну, серйозно. Ех, авду, ту, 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 ту. Це не тут. Стоп, чи це тут? Чекайте, блін. Е, де, де, де? Show me pet info. О, таке є, таке є, таке є. Але, блін, він не говорить про це. Ну чому? Він не говорить про те, що цей. Він не говорить про ці, як я казала. Що тут можна зробити? Не пам'ятаю. Ладно, ладно. Тут немає цього яйця динозавровського. М. Ну йой, ну чому, ну чому? Мяу. Мяу, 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 мяу. Ще сорок п'ять хвилин до яйця, ну десь приблизно так чотири годинки. Угу. Е, так, подивимося, як він росте, наш улюблений. Отак от росте наш фозіл. Фозіль. Стоп, це Fossilight? Чи це фо... Фосзлайт? Ну, коротше, я точно не знаю. Але, думаю, на цьому ми вже з вами можемо закінчувати наше відео. Ну, досить добре сьогодні пограли. Так що я, напевно, вже буду прощатися. А ви не забувайте, будь ласка, набрати сто лайків. Я дуже хочу кота. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і чекайте наступної серії. Всім па-па-па-па!
І підписуйтесь, будь ласка, на канал.
Па-па!